Нове житло для українців у Калґарі. Ви волонтер? Тоді вам нагорода від Конгресу. Українське кіно та благодійні івенти. Про все це у Твої новини Calgary. Усім привіт! Сподіваюся, ви скучили, тому що мені аж на місці не сидиться, стільки новин для вас назбирала і одразу хочеться ділитися. Мене звати Anhelina Taran, я офіційний кореспондент Конгресу українців Канади, відділ міста Калґарі, і я вже готова інформувати вас перевіреною, актуальною та корисною інформацією. І на початку хотіла б тільки сказати, що сьогодні понеділок, і сьогодні такий нестандартний день, незвичайне свято, Всесвітній день мрій. Тож зараз налаштуйтеся, побажайте собі усього найкращого, зробіть так, щоб ваші мрії були структуровані і вони правильно здійснювалися. Ось, і найголовніше, сфокусуйтеся на нашій мрії, яка так потрібна нам усім. Це наближення нашої перемоги. Точніше, навіть не наближення, а вже її здійснення. А для того, щоб ця перемога була швидшою, не забувайте донатити та підтримувати наші Збройні Сили України. Нагадаю, що, на жаль, ще досі актуальний збір буде прикріплений під цим відео. Ну, а я готова переходити до новин Канади і не перемикайтеся, попереду багато цікавого. Кожна п'ята родина у місті Калґарі не може знайти собі поточного житла. За статистикою, середня оплата оренди житла з 2022 року по 2023 рік зросла приблизно на 40% або 596 доларів США. А рівень вакантності за цей період впав із 6 до 3%. Одночасно середня ціна одноквартирних будинків зросла на 37% або 175 тисяч доларів США. А далі хочу зачитати вам цитату мера міста Калґарі Джіочі Гондек. Я дбаю про те, щоб усі калгарійці змогли знайти дім, де їх підтримують і приймають. Це основне правило та основа для успіху, яка веде до багатьох позитивних результатів щодо загального здоров'я та благополуччя. Щоб подолати зростаючу житлову кризу, в якій ми перебуваємо, ми розглядаємо понад 60 рекомендованих дій, зокрема, надання більшої кількості землі для доступного житла, пришвидшення будівництва будинків і пропонування фінансових стимулів. Житлова стратегія міста Калґарі з 2024 по 2030 роки забезпечить більше житла, його доступність і зміцнення громад. І один з таких проєктів для українців буде доступний вже у січні. Двохкімнатні та трьохкімнатні квартири будуть вже доступні з січня 2024 року. Для того, щоб стати у чергу, а також мати змогу першими переглянути ці квартири, перейдіть за посиланням нижче під цим відео, оберіть дату, яка для вас зручна, забронюйте її, а також ви можете за іншим посиланням залишити свої дані, і коли відбуватиметься розсилка з поточною інформацією, вам буде вона приходити першою. Тож скористайтеся цією можливістю і будьте першим у своєму комфортному та затишному гніздечку.
Я вже собі дату забукала. Чи знали ви про новий парк у Калґарі, який відкрили з метою того, щоб покращувати ваше психологічне здоров'я, а точніше, здоров'я ваших дітей? Цими вихідними відбулося офіційне відкриття Rotary Park від Brown Family Foundation, парку, присвяченого зміцненню психологічного здоров'я, який, за словами фонду, був першим у своєму роді в провінції. Хочу сказати, що, мабуть, це один із найдорожчих парків. Тут ви зможете знайти багато всього, і головною метою цього проекту було зробити так, щоб вміти зацікавити підлітків виходити на вулицю і проводити час на свіжому повітрі. І мені здається, у них це вдалося. Parks Foundation отримав близько 1,5 мільйона доларів на будівництво парку від кількох донорів, включаючи фонд Brown Family, фонд дитячої лікарні Альберти та фонду Flames. А також було надано 150 тисяч доларів від міста Калґарі. Непогано. Зазначається, що відкриття подібних парків у центральних районах міста буде допомагати оживлювати простори та знову робити старі громади привабливими для молодих сімей. А я маю тільки додати, що парк розташований неподалік залізничної станції Lions Park, тож обов'язково завітайте. 30 вересня громади по всій Канаді відзначають День правди та примирення на згадку про трагічну долю дітей корінних народів, яких виривали з сімей і насильно відправляли на перевиховання у школи-інтернати, де вони піддавалися жорстокому поводженню. В остаточному звіті комітету йдеться, що близько 6 тисяч дітей померли у цих виховних закладах, хоча багато хто стверджує, що їх кількість може сягати 15 тисяч. Останню подібну школу-інтернат у Канаді закрили у 1996 році. Національний центр правди та примирення закликає канадців в цей день вдягнутися у помаранчеві кольори. А більше інформації про цей день ви зможете знайти за посиланням під відео. З новинами Канади розібралися, але й українські новини ми не оминаємо. Я думаю, що ви чули і бачили про те, що пан Зеленський, президент України, завітав до Канади. Які ж наслідки цієї зустрічі, зараз буду вам розповідати. Ми щойно підписали угоду про вільну торгівлю між Україною і Канадою. Вона надає канадським компаніям доступ до українського ринку і створює нові робочі місця. Так зазначив Трюдо. Документ допомагатиме створенню нового сприяння клімату для економічних відносин між двома країнами, для розвитку торгівлі, товарами та послугами, інвестицій, формування розвинутої конкурентоспроможної ринкової економіки відповідно до національних пріоритетів, розвитку її ключових галузей, здійснення систематичних реформ та підвищення загального добробуту населення. Так йдеться у повідомленні прес-служби Офісу президента України. Треба зазначити, що договір про зону вільної торгівлі між Україною і Канадою набув чинності ще у 2017 році, але протягом останнього року його модернізували і додали деяких змін.
Основними відмінностями нової угоди стало те, що на додаток до скасування тарифів Україна і Канада розширюють можливості для підприємств, які мають не тільки українську, а ще й іноземну складову у своїх продукціях. Також в Оттаві прем'єр-міністр Джастін Трюдо та президент України Володимир Зеленський провели двосторонню зустріч, під час якої обговорювали оборонні потреби України, подальшу фінансову та гуманітарну підтримку держави, яка у ці дні відбиває широкомасштабну агресію Росії. Пізніше в Палаці громад глава федерального уряду оголосив про додаткову допомогу Україні у розмірі 650 мільйонів доларів протягом 3 років на 50 броньованих машин та спеціальних машин для евакуації, які будуть вироблені в онтарійському Лондоні. Нам не час розслаблятися. І я вкотре нагадую про підтримку благодійних заходів, а також донати на Збройні Сили України. А ми продовжуємо. А Конгрес українців Канади хоче нагородити волонтерів кризовою гуманітарною премією «Нова Україна». Премія «Українська кризова гуманітарна допомога» відзначає надзвичайних жителів Альберти, чиї волонтерські зусилля сприяли добробуту підтримки переміщених українців в Альберті, або підтримували гуманітарну допомогу українцям в Україні, які постраждали під час війни. Ця премія буде вручена на щорічному Hetman Gala Awards 2 грудня 2023 року. Подання кандидатур буде тривати до 12 жовтня. Якщо ви вважаєте, що ви гідні цієї премії, або у вас є друзі, волонтери чи знайомі, які допомагають в Альберті переміщеним особам, або так само допомагають нашій Україні звідси з Канади, обов'язково надсилайте ваші заявки. У посиланні під цим відео ви зможете знайти анкету, там все структуровано розписано, просто заповнюєте, надсилаєте, і потім вже комісія буде розглядати вашу кандидатуру. І сподіваюся, що саме ви 2 грудня отримаєте свою премію. Так прикольно. Ви будете дивитися ці новини зранку, а я записую їх ввечері. Але мені подобається цей мій бекграунд. <laughs> Можна сказати, що в мене постановка на знімальному майданчику. Ось, а якщо ми говоримо про знімальний майданчик, то в івентах розпочнемо з кіно. Українське кіно в Канаді – це те, про що не можна мовчати і про те, про що потрібно розповідати. І цього тижня у нас аж цілих дві кінострічки. І перша кінострічка буде 28 вересня у всіх кінотеатрах по Канаді Cineplex і Landmark. Підтримайте визначний соціальний проєкт фільм української продюсерки Олени Туманської «Ukrainian Mothers and the Children of War». Фільм демонструє героїчні історії українських матерів, які рятували своїх дітей від війни, шукаючи прихисток в Канаді. 30 жовтня буде відбуватися показ української кінострічки «Довбуш». Я чула вже про неї дуже багато позитивних відгуків. Мої друзі з Європи, з України казали, мені треба йти, і я вам кажу, пішли.
Епічна драма Олеся Саніна, яку вже охрестили проривом українського кіно.
Ім'я Олекси Довбуша стало легендарним, адже ці цінності, за які він бореться, поза часом. Свобода і справедливість, вірність, гідність, любов до рідної землі – все це сьогодні хвилює кожного. Для кожного ці слова мають значення.
30 вересня Globe Cinema, початок о 15:00. Квиточки можна придбати за посиланням під цим відео. Після українського кіно прямуємо на український благодійний концерт, тому що Atlas Entertainment привозить до нашого Калґарі 15 жовтня гурт «Друга ріка», Женю Галича «О.Торвальд». І разом з цими хлопцями ми поринемо у приємні спогади про Україну, насолодимося з вами неймовірною нашою музикою. І, звісно, дякуючи вашій присутності і дякуючи Second Front, ми зможемо зібрати кошти на допомогу Збройним силам України. А я хочу нагадати, що Женя Галич, він є дійсним військовим, і зараз він прямує у цих концертах, у благодійних турах для того, щоб допомогти своїм побратимам, для того, щоб через свою творчість зробити користь і зібрати необхідні кошти на необхідні речі, щоб знищити нашого ворога. Ну, ви це розумієте. А ще 30 вересня ми прямуємо з вами на зумбу. Хто давно відкладав, сумнівався, не знаходив час на зал і хотів якось з користю і душевним спокоєм провести цей день, ця подія для вас, тому що донатимо, робимо усе можливе, щоб допомогти нашим українцям, які постраждали від російської агресії на території нашої України, а потім заряджаємося позитивною енергією і танцюємо зумбу. Будуть різні інструктори, у них буде різноманітний підхід, і повірте мені, такого ви ще не бачили. А якщо ви хочете дізнатися більше нашої історії і взагалі заглибитися в те, хто такі українці у Канаді, з чого все розпочиналося, я запрошую вас відвідати відкриття меморіальної дошки у місті Едмонтоні. Вона присвячується інтернованим українцям. Цього літа в місті Калґарі було відкриття такого монументу, а тепер це буде відбуватися в Едмонтоні. Це буде подія більшого масштабу, і я хочу просто, щоб ви усвідомили, відкривається історичний монумент український, присвячується українцям у Канаді. Це вже перший момент. А другий момент – це те, що інтерновані українці – це ті люди, які тікали від Першої світової війни до Канади, і їх тут не сприймали. Їх виселяли в окремі табори, їх сприймали як інопланетян, і їм доводилося просто крізь біль, крізь сльози, крізь жахіття будувати своє нове життя. І вони часто об'єднувалися з First Nation. Але це вже окрема історія, а для того, щоб дізнатися про неї більше, нагадую вам, що завітайте до Едмонтону 1 жовтня. Нагадаю, що всі актуальні посилання будуть в описі під цим відео. Ви переходите, купуєте, донатите, робите усе для того, щоб просто насолодитися цим життям і нічого важливого не впустити.
Стала осінь, тому що сонце сідає рано, на вулиці стає прохолодніше, і моя локація вже буде не такою комфортною для наших зустрічей. Про погоду вам швиденько зараз розповім, і треба завершувати цю програму.
Ну що ж, в понеділок у нас плюс 7, плюс 21, що відчувається це тепло, у вівторок так само, але вже намагаються хмарки захоплювати це небо. У середу я бачу, що вже стає прохолодніше, максимум плюс 15, четвер плюс 13, п'ятниця плюс 10 і субота плюс 11. Словом, осінь вирішила все, вдосталь, буду тепер головна тут я.
Так, начебто все розповіла, сонце вже сідає, відчувається, що осінь настала, на вулиці стає прохолодніше, буду шукати іншу локацію. А вам хочу побажати не шукати інші джерела інформації, <laughs> залишатися разом зі мною. Якщо вам подобається цей формат, буду вдячна вашим серденькам, вашим вподобайкам. Якщо є що побажати або що розповісти, пишіть, будемо інформувати, будемо об'єднуватися, бо саме такою є мета у цього проекту, у твоїх новин міста Калґарі. І говорити будемо зовсім скоро не тільки про Калґарі. Зустрінемося у наступному місяці, зустрінемося вже в жовтні. <laughs> Сподіваюсь, там ще не буде падати сніг. Ой, друзі, обіймаю вас, бажаю вам всього найкращого, легкого робочого тижня. Па-па. А де мені це відео записувати, а? Треба шукати локацію. Треба шукати локацію. На таран, шукати локацію. Пішла.